Холодні батареї, ледь тепла вода, сирість і цвіль на стінах. У таких умовах доводиться зимувати мешканцям багатоквартирки на вулиці Софії Ковалевської, двадцять три А у Луцьку.
Всі угли, весь одяг в шкафах, все було зелене. Зелене, настільки була сирість, що це не утоплювалося спочатку від з осені, що це треба було чекати, поки буде погода, все перепирати, перелажувати. Це жах.
Та це лише одна з проблем, інша куди серйозніша.
Настільки холодно, що я заробила ці сті, тут три сорок температура, слухайте, від того, що підлога настільки холодна, що лід не можна стати.
Жінка живе на першому поверсі.
Вона холодна. Вона холодна.
Пані Валентина водить мене від однієї батареї до іншої. Усі ледве теплі. І так, каже лучанка, з початку опалювального сезону.
Скільки там градусів? двадцять?
Двадцять один.
Не може бути.
Може, лише коли обігріти квартиру газом, а гріється жінка ним постійно.
Цілу добу на ніч тільки виключаю, коли в дванадцять лягаю спати, і в шість встаю і включаю.
Сусіди пані Валентини ж змушені використовувати для обігріву електроенергію.
А на п'ятому поверсі, там в мене сусідка живе, маленька дитина є, слухайте, вона, вона включає обігрівача, то в неї обігрівач натягує за місяць вісімсот до тисячі гривень, тому що в квартирі холодно, дитина маленька і мусить вона топити, слухайте, бо дитина не вилазить з соплі.
Ну, соп, сопельки моя буся.
Жити в таких умовах, кажуть мешканці багатоквартирного будинку, неможливо.
Тому що діти е, хворіють, не можна, ну, ви ж розумієте, да, як, як може бути такий побут, якщо квартира повністю холодна. Е, це ж це, це неможливо.
Та було так не завжди. Проблеми з опаленням з'явилися, кажуть люди, коли в сусідньому будинку поставили грантовий індивідуальний тепловий пункт. Мовляв, ця багатоповерхівка почала відбирати увесь теплоносій, а на будинок Софії Ковалевської, двадцять три А його просто не вистачає.
Вони, виходить, перші від, від подачі, а ми, виходить, самі останні.
Да, да, труба до них заходить. Ні, ми від них аж ідемо. Тобто їхнє тепло забирає, а тоді труба до нас тільки від них.
Ну, типу,
У Луцьктеплі підтверджують, проблема з опаленням на Софії Ковалевської, двадцять три А частково пов'язана із цим.
Це будинок, який розміщений крайній на мережі. Перед ним є будинки з індивідуальними тепловими пунктами, і в періоди, коли відключається або планово, або аварійно електроенергія, і індивідуальні теплові пункти зупиняються, відповідно припиняється циркуляція належна теплоносія, тоді дійсно у цьому будинку виникали проблеми з належним опаленням.
Як розповіли жильці будинку, до них вже не раз приїжджала комісія «Луцьктепла». От тільки що цікаво, у день їхнього приїзду батареї раптово ставали гарячими.
У нас було два рази комісія, ми визивали, то перед тим вони, звичайно, на, на, на утоплюють, напалюють.
Ви- Ну, висновок напрошується один. Можуть. Чому не роблять, ну не знаю. Хочемо розібратися, ніхто нам пояснити не може цього.
Коли ми звертаємося, якось, ну, коли піднімаємо е, це питання, якось на трошки це питання вирішується. Проходить деякий час і знову те саме.
Натомість у Луцьктеплі переконують, ніхто навмисно опалення людям не підкручує.
По подавальному трубопроводу йде теплоносій тієї температури, як це вимагає температурний графік, згідно температури зовнішнього повітря. Тому ну, казати, що на певний період десь підвищуються показники температури на той момент, коли там приїжджає комісія, ну, ну мені важко це коментувати.
Проблеми з опаленням у будинку на Софії Ковалевської двадцять три А у Луцьктеплі пов'язують з двома факторами. Перший – відключення світла.
Після того, як електроенергія вмикається, може бути така ситуація, коли попередні І Т П для того, щоб нагріти свої будинки, відбирають трохи більше теплоносія і ну, дещо не вистачає його на останній будинок.
Другий – неправильно налаштований І Т П у будинку. Мовляв, він встановлений вже давно і параметри не відповідають загальній гідравлічній схемі мереж.
З тих пір, відколи встановилися І Т П на інших будинках, змінився гідравлічний режим роботи мереж. Тому треба провести налагодження і, можливо, ну, змінити технічні характеристики самого І Т П в будинку.
Натомість представник компанії, що обслуговує І Т П на Ковалевської двадцять три А, переконує – проблема в теплових мережах, тобто в Луцьктеплі.
Або відключені циркуляційні насоси десь на теплових пунктах, от, або вони десь прикривають теплові мережі, балансуючи вручну засувками, що не можна також робити по, по нормативах.
Вкотре з'ясовувати, в чому і в кому причина, будуть у четвер, дев'ятого лютого. У Луцьктеплі запевнили, має приїхати комісія. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.